Дякуємо, пане Сергію, було дуже цікаво і пізнавально.
Дякую за ваше включення, дякую за увагу. Бережіть себе. Let's keep in touch and all the best wishes. See you. Bye. А чи думали ви про те, що біль є більш небезпечним, ніж нас вчили? І саме зараз ідуть великі оговорення, розробки, дослідження стосовно того, як взагалі біль і як взагалі робота з болем, як робота в лікарнях впливає на фахівців. І хочу вам сказати про те, що в Україні лікарі, на жаль, живуть на 12-20 років менше, ніж в середньому люди по країні. І це саме тому, що багато з нас не навчені тому, як берегти себе, як відбудовувати безпеку і яким чином наша місія, наше призначення перетворюється у вирок, яким чином наша допомога людям руйнує наше здоров'я, наші родини і наше життя. І саме про це я хотів би поговорити з вами, про те, яким чином убезпечити себе, які ще є рівні, яким біль може інфікуватися, передаватися, да? Тому що поняття болю, воно є більш широким. І саме феномен болю, який ми роздивляємося в психотерапії, він є багато глибшим, тому що біль – це не лише імпульси, це не лише рецептори, це не лише нервове збудження, це не лише зони мозку, які за це відповідають і говорять нам про враження. Біль – це феномен, феномен зв'язку між людьми, це соціальний феномен, він є біопсихічним феноменом. І, звісно, він впливає і на когнітивну нашу сферу, і він впливає на емоційну нашу сферу. І що хочу сказати, взагалі підготовка лікарів, вона, на жаль, формує найбільш примітивні способи захисту. Тобто лікарі для того, щоб не відчувати болю, для того, щоб їм не боліло серце, не було психосоматики, вони переходять до апатії. Але апатія, на жаль, дисоціює людину, почуття та тіло, і це призводить до важких наслідків. Тобто великий рівень алкоголізації, великий рівень депресії, великий рівень вигорання, виснаження, поганий контакт з своїми почуттями і, як наслідок, погані стосунки, що відображаються і на рівні щастя в родині, і на дітях. І все це підтверджено документально. На жаль, наша професія є більш небезпечною, ніж нам говорили.
Що робити? Звісно, ми можемо говорити про те, що є певні знання, певні навички для того, щоб бути убезпеченим при роботі з болем, для того, щоб не було травми, коли біль індукується, тому що це нормально, коли хтось кричить від болю, поруч відчувати мурашки по тілу, паралізуватися, зупиняти своє дихання. Тобто є ті реакції, які виникають інтуїтивно в нашому тілі, вони, ну, такі інстинкти. Да? Тобто, і найперший інстинкт – це втікти, сховатися, не бачити. Пам'ятаєте, да, цих обіз'янок, як це взагалі, ну, тобто, але ми вимушені кожен день приходити на роботу і знову і знову занурюватись в простір, де є страждання. Тому що patients – це терпіння, да? Тобто це пацієнти, це ті люди, які терплять страждання, а ми їм допомагаємо, тому що це наш поклик, це наша місія, це і наш обов'язок. І тому як перейти від співчуття до апатії, які є коридори, де ми вже виходимо з свого емоційного здоров'я, де ми його ще зберігаємо, яким чином відбудовувати ну, нормальні патерни для взаємодії і при цьому залишатись і людяним, і чуйним, позитивним до людей і не вигорати, це, ну, звісно, велике навчання, це навчання на психотерапевта, це професійні навички, їх закладають багато років, але дещо про це ми можемо вже з вами розібрати в курсі, який ми вас запрошуємо. Окрім того, що ви маєте знати, що безпека все одно буде відбудована, але буде або інстинктивна, відбудована по типу апатії і втрати чутливості, або це буде більш професійно і якимось чином методологічно врівноважена. Система безпеки все одно має бути, тому що, ще раз кажу, що біль – це соціальний феномен, це психологічний процес, який індукується так само, як і будь-яка емоція. Ми можемо заражатися радістю, натхненням, але так само депресією і втомою. І так само біль, він дуже глибинний, і це процес, який, ну, є більшим, ніж тільки тілесний процес. Це важливо пам'ятати. Друга річ, яку дуже важливо пам'ятати при роботі з болем, про те, що ми, на жаль, дуже часто є безсильними. Ми, як лікарі, покладаємося на фармакологію, на різні засоби, на техніки, на апарати, на що завгодно, на методологію, але інколи і цього недостатньо. І коли ми відчуваємо це безсилля, це так само може зруйнувати нашу віру в той шлях, який ми йдемо, в спроможність опиратися на колег, на науку, на своїх вчителів. І дуже важливо, щоб знати про те, що безсилля – це теж один з психоемоційних симптомів, який, ну, слідує за болем. Він може передувати нападам болю, він може супроводжувати їх, може бути наслідком, але так само дуже важливо пропрацьовувати безсилля. І це певні засади психогігієни, так само, як важливо, не знаю, там, чистити зуби, мити шию, підмиватися, так само важливо вміти знаходитись в полі, де ми дуже часто робимо все, що можемо, і навіть більше, але лишається якийсь момент, який ми безсилі ну, щось з цим зробити і як це безсилля пережити. Теж зважаємо на це, тому що це є дуже, ну, велика така Вага в цьому – це є такий тягар, який дуже багатьом не дає можливості легко приходити на роботу і з радістю підійматися, щоб іти в клініку. Що хочу сказати на третє, тобто пам'ятаємо, безпека, безсилля, третє – сучасність. Які є сучасні системи і чим нам може допомогти сучасна наука, сучасні підходи, розробки, що впроваджуються для того, щоб нам було легше. Це, по-перше, мультимодальний підхід, це робота консиліумами, командами, залучення фахівців з різних напрямків, і психологів, психотерапевтів, психіатрів, неврологів, ендокринологів, тому що навіть коли ми говоримо про біль в якогось пацієнта, який страждає, це все ж таки і неврологічний компонент, і психіатричний компонент, і ендокринологічний компонент, тому що, уявляєте, яке диво, навіть відчуття свербежу в шкірі – це викид і цитокінів, і це нервові закінчення, і це система зворотнього зв'язку, і це переляк людини, і це певні панічні атаки, і це гормональні викиди. Да? Тобто це величезна, величезна машина, комбайн, тому що ми не можемо сказати, а, це просто тебе болить, да? Ну, тому що це не буде фахово. І, звісно, мультимодальний підхід, він дає глибоке розуміння і тих ланок, на які ми можемо впливати для того, щоб виконувати свої обов'язки добре. Окрім того, для того, щоб зберігати безпеку, для того, щоб підтримувати і лікарів, і заклад, і всі протоколи, і пацієнтів, є розробки, як створити систему цілодобового моніторингу. Яким чином ми не можемо весь час наглядати за пацієнтом і своєю увагою психологічно його підтримати, яким чином ми можемо забезпечити це в умовах лікарні і в умовах співпраці із пацієнтами, медичним персоналом, родиною і навіть волонтерами, соціальними працівниками, яким чином ми можемо великою бандою працювати над тим, щоб людям ставало краще, щоб ми їх зцілювали. Це дуже важлива така річ, і вона буде стосуватися розподілу обов'язків, тому що якщо ви сам на сам лишитесь і взвалите на себе цю відповідальність, то потім ви на себе звалите ще й докори сумління, тому що, на жаль, ну, не допомагає. Знаєте, там вислів, що в кожного лікаря має бути свої факапи, мають бути свої кладовища. Це не допомагає, коли ти розумієш, що, блін, а що робити, як жити далі. Да? І тут дуже важливо є розподіл відповідальності і розуміння тої ланки, за яку я беруся, а яку ланку треба закрити для цієї людини. Не кидаємо людину, кличемо до нього фахівця, розподіляємо роботу на великі команди, і тоді ми зможемо і переможемо. Наступна думка – це самопідтримка. Самопідтримка – це спеціалізовані знання, це психоедукація, це розвиток себе і, ну, можливо, додаткова освіта. Як в свій час я, будучи лікарем і працюючи спочатку анестезіологом, реаніматологом, після цього працюючи інфекціоністом, пішов додатково навчатися на психотерапію і став психотерапевтом. Тобто можна донавчатися, можна розвиватися і подивитися глибше, що є за електричними імпульсами, що є за гормонами, які є психічні процеси, яким чином психофізіологія може витягнути той ресурс, який ми не можемо витягти фармакологічно.
Про це все ми теж будемо говорити в лекцію, яким чином ми можемо актуалізувати підсвідомі ресурси за допомогою трансових станів, гіпнозу, тобто які є вже дослідження в цьому. І, звісно, це стосовно самопідтримки завжди знання, навички, розвиток, не знаю, там, вкладання в себе – це завжди плюс. Тому оце така для вас четверта думка: вкладайтесь в самопідтримку і спирайтесь на себе, і не зупиняйтесь в своєму розвитку. І п'ята думка – це те, як світова практика може нам допомогти. Хотів би розповісти і більш детально, я думаю, що ми до цього звернемося в нашому курсі. Це про те, що існує в світі, не тільки вона міжнародна, вона всесвітня організація надання допомоги, структуровані фахівці, спеціалісти по певним ланкам, так само, як ми сортуємо, ну, пам'ятаєте, може, основи сортування поранених, да? Легко поранені, важко поранені, термінова допомога, може бути відсрочена допомога. Так само і по роботі з болем ми можемо залучати піраміду психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, так названа піраміда MHPSS – Mental Health and Psychological Support Service. Тобто ми використовуємо ці розробки, і вони давно впроваджені в Україні, і ця піраміда, вона включає в себе багато дуже цивільних і громадських організацій, ГОшек, благодійних фондів. Тобто є фахівці, які вміють закрити ті моменти, які людину можуть виносити. Якщо в людини провалений базовий рівень психосоціальної підтримки, вона не знає, де її рідні, де її близькі, чи є в неї гроші на ліки, скільки вона зможе харчуватися. Да? Тобто, якщо вона буде думати і весь час її енергія буде йти на стрес, на те, що вона не знає, де їй закрити соціальний рівень, ви не зможете надбудувати і вивести цю людину в якийсь позитивний вектор про те, що давай думати про одужання, давай нам комплайнс, давай нам співпрацю, про те, що ми будемо разом йти до одужання і далі буде хороше життя. І закрити якраз ці питання допомагають фахівці. І ця система низка, вона не тільки для психоневрологічних диспансерів, вона зараз інтегрується дуже активно з лікарнями. Про це треба теж знати, про піраміду фахівців, які працюють з менталочкою. І для того, щоб розкрити усі ці питання, ще раз нагадую, безпека, тому що біль небезпечний, переживання безсилля, тому що ми часто з ним стикаємось, сучасні розробки, сучасні технології і адміністративні реформи. Четверте – це самопідтримка, саморозвиток, спирання на себе. І п'яте – міжнародна система MHPSS. Ці всі п'ять питань і набагато більше за це буде розкрито в курсі лекції, які ми вас запрошуємо. І приходьте на сучасний курс менеджменту болю для лікарів України. До зустрічі в нашому модулі. Усі деталі та реєстрація внизу за посиланням. Долучайтесь.